Всім привіт, друзі, з вами Кс мен. І сьогодні я буду робити крафт на колекцію галерея. Ось такі скіни. Буду робити на з численними подряпинами. І з, будемо розбавляти колекцію Революція. Ось це виходить. Такі скінчики. По дванадцять гривень, по п'ятнадцять. І ось по шість. Ух. Може, ще кілот добавить? А ні. А, все, еще забувся. Ой-ой-ой. Дуже страшно, но якщо випаде гіпноз. Ой. Якщо випаде колекція галерея, то ми в окупі просто там на, не знаю, в ікс три, наверное. Да, в ікс три, в ікс чотири. Ну, а якщо революція, то там випаде М К або якщо М К, то ми окуп, все остальне ні. Раз. Два. На мужичка. Маленького мужичка. Давай. Раз. Два. Я в шоці. Це вообще не окуп. Це саме худше, що можна було придумати. Це саме худше. Саме худше. Це просто саме худше просто. І звідки? З численними подряпинами. Це нереально. Просто воно воно коштує максимум там двадцять гривень. Ладно, всім дякую за просмотр. Може, ще буду викладати сьогодні ще про крафт один. Все, підписуємося, ставимо лайк. Всім удачі, всім пока.